Привіт! У цьому відео я покажу, як у текстовому процесорі Microsoft Word можна вставляти зображення та працювати з ним. Це дуже корисно, коли ви робите презентацію або будь-який документ, де потрібна графіка. Розглянемо основні прийоми вставлення картинок і їхнього редагування. Як вставити зображення? У Word є кілька способів вставити картинку. Через меню. Ви були на основному, потім переходите в вставлення і тут обираєте зображення. Можна обрати те, що ви завантажили на свій комп'ютер, тут знайти, це знайти в інтернеті. Саме я буду завантажувати те, що я завантажив нещодавно. І ось ми завантажили картинку. Можна наносити художні ефекти, робити прозорість різну. Можна змінювати на власний смак, можна видалити фон, є межі для зображень, можна зробити. Давайте зробимо жовті. Також ефекти для зображень, тінь різну. Ось таку, наприклад. Після вставлення картинка може ще перекривати текст. Як це зробити, щоб вона не перекривала, було так, як вам потрібно? Клікаємо по зображенню правою кнопкою миші і обтікання текстом обираємо. Згори та низу, наскрізне, за контуром, навколо рамки, у тексті, перед текстом. Обирайте те, що вам потрібно. Я, наприклад, виберу за текстом. Ну, у мене ж нічого не зміниться, бо в мене мало тексту. Також можна змінювати розмір самої картинки. Ось отак. Давайте, наприклад, зробимо ось так. Також можемо змінити, зробити більш його таким прозорим. Коригування зображень. Позиціонування та вирівнювання. На вкладці Picture, де ну, обираємо, тут є різні фігури, можна вставляти, піктограми, 3D-моделі, Smart Art, діаграми. Також можна швидко зробити знімок екрану та поставити його як вашу картинку.
Word можна робити навіть швидкі ці скріншоти. Це я тільки що розказав. Отже, у цьому відео ми розглянули основні прийоми вставлення та редагування зображення Microsoft Word. Це прості, але дуже корисні інструменти, які роблять будь-який документ або вашу презентацію зрозумілим та привабливим для перегляду. Дякую за увагу, до побачення.